Країни НАТО вже направили військових до України. Про це заявив головний дипломат Польщі Радослав Сікорський під час дискусії в парламенті. Він відмовився перераховувати, про які саме держави йдеться, однак підтримав ініціативу французького президента Еммануеля Макрона щодо відправки контингенту НАТО до України. Радослав Сікорський заявив, що головною метою такого кроку був би винахідливий хід, що порушив би спланований Росією сценарій. Головний дипломат Польщі також наголосив, що нападом на Україну Москва продемонструвала власну цивілізаційну неспроможність сприймати західні цінності та не може мирно співіснувати зі своїми сусідами. Минулого тижня президент Франції заявив, що не можна виключати ймовірного відправлення західних військ в Україну. Це спричинило дискусію серед країн Заходу, і лідери багатьох із них поспішили заявити, що відряджати війська до нашої держави не планують.